Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, думайте про себе. Тут у когось було розбите серце, кажуть, все, цей період закінчився, що станеться з хвилини на хвилину. Завтрашнього дня збираюсь піти на спорт, дівчата. Настільки скучила за ним, 3-4 місяці не займалась. Хвилину на хвилину паж чаш. Зараз. А, вау! Хвилину на хвилину в вашому житті або хтось зізнається вам в коханні, або призначить вам побачення. Тут про те, що людина захоче вам дати те, що є в вашому уявленні, або те, про що ви говорили людині. Ну, наприклад, ви говорили якомусь своєму залицяльнику, що я хочу покататися на яхті. І от він каже тобі: привіт, поїхали покатаємось на яхті. Хто як і хто на чому, це я привела приклади. А що це за паж чаш? Ой, паж чаш, так. Король чаш. Ну, по-перше, вас тут показують більшою, ніж він. За статусом, феєчки, або за віком ви можете бути старша, або щодо мудрості ви можете бути, да, більш розумніша, більш статусна. Це чоловік, який вас кохає. До речі, феєчки, вже відкрита реєстрація на мій другий поток марафон 11 днів чудес з картами Таро, посилання в шапці профілю. Ще є місця, вже можете реєструватися, старт 15 липня. Що це за чоловік? Чоловік, кажуть, той, що хоче вас утримати, дівчата. Він вас не хоче нікому віддавати, ні при яких обставинах. Так, хоча зараз він до вас взагалі не проявляється. Ви вже можете думати, що там зима вже в ваших відносинах, він же холодний. Ви бачите, тут виглядаєте, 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 виглядаєте. Або він також, до речі, думає, що, може, ви до нього проявитесь. І що? І що? Аркан Сонце що? І аркан закохані, феєчки. Ой, ставте плюсики, переказуйте донатики. До речі, хто мене дивиться не підписаний, феєчки, треба підписатися. Давайте за правильний енергообмін. Бо багато дивляться не підписаних. Мене і так заблокували через рашистські коментарі мою сторінку на 27 тисяч. Здійсниться якась ваша мрія. Ця людина вибирає вас, а ви вибираєте його, і уходить третій фактор, який раніше не давав вам бути разом. Третій фактор у кого що? На третій фактор може бути те, що людина вас не вибирала. Я правильно кажу, вищі сили?
Хитрість, обман і маніпуляції. Зараз. Тобто він говорить неправду. Аркан Луна. Зараз. Дивіться, людина взагалі сама по собі, та, яка, ви знаєте, вона ніяк не може розібратися сама собою. Це про нього. Він не розуміє, чого його так тягне до вас, особливо вночі по аркану Луна. Так, він тут думає, може, ви щось зробили, да, бо хитрість, обман і маніпуляції з вашого боку, щось тут, бачите, тут над этим, чаклують над човном хтось. Можливо, це ви там щось йому поробили. Але він до вас тягнеться. Кажуть, відповідь простіша. Ви знаєте його душу з минулих життів, а він вашу. Яка порада вам? Ну що, кажуть, що він до вас іде, так, як лицар зі своїм кубком. І тут кажуть, туз мечів, не треба, не... тут ви можете захотіти взяти в меч в руки і його зразу відрізати. А як його сприйняти?